Володимир Огризко з нами на зв'язку, дипломат, міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках та керівник Центру дослідження Росії. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, пане Наталю, доброго здоров'я.
Сьогодні, звісно, всі розмови про ось той візит китайського лідера до російського диктатора у російську столицю. Інформації насправді не дуже багато. Хоч я особисто не думаю, що її буде дуже багато навіть на завершення візиту. Ну, ніхто не, не даватиме інформацію про те, що, мовляв, Китай вирішив там постачати зброю, не приведи Боже, чи щось таке. Але, по-перше, як ви вважаєте, чим, ну, можливо, якийсь прогноз, чим можуть завершитися ці перемовини? Це великий візит, триденний державний візит, це найвищий статус, наскільки я розумію, візиту, який зараз відбувається до російської столиці. Ну і за відсутністю інформації користувачі соцмереж звертають увагу на різні деталі, як то меню, яким годували Сі Цзіньпіна вчора на неформальному обіді, там уха із стерляді і все таке різне, чи столик, який вибрав російський диктатор для зустрічі із китайським лідером. Треба сказати, що столик зовсім мікроскопічний, попри любов російського диктатора до гігантських столів, цього разу він обмежився таким невеличким журнальним, як то кажуть, столиком. Про що говорять усі ці деталі? Ну і загалом ваше бачення цієї зустрічі?
Ну, знаєте, Наталю, я думаю, що про стерлядь там хай вони між собою домовляються, нас це найменше має хвилювати, а інформації насправді достатньо.
Це точно.
І інформація говорить про те, що обидва диктатори продемонстрували взаємну любов, тільки от вона має абсолютно різні наслідки. Любов Сі до Пу буде означати, що останній стане просто-напросто звичайним сировинним додатком до Китаю. Тобто він змінить свою орієнтацію політичну і з додатку Заходу стане просто додатком Сходу, тобто китайської нової потуги, яка формується. З іншого боку, Путін у такий спосіб через цей візит показує ненависному Заходу, що от бачите, ваш головний конкурент, як ви самі про нього говорите, Вас не дуже то й боїться, тому що він приїжджає, зі мною спілкується, і відповідним чином ми з ним будемо формувати оцей антизахідний фронт, тому що ми ідеологічні брати, ми один одного чудово розуміємо і хочемо, щоб це залишалося максимально довго. Я думаю, що всі звернули увагу на побажання Сі Цзіньпіня, щоб Путін продовжив своє керівництво Росією і після двадцять четвертого року. Звичайно, що тут у нього, я думаю, що передало оптимізму. Боюсь, що не дочекається він ні двадцять четвертого року, ні, ні, ні пізніше, хіба що, хіба що коли Путіна передадуть в руки міжнародного правосуддя, ну, але це вже буде зовсім інший строк, я думаю, довічний в тюрмі в Гаазі. Тому говорити можна про різні аспекти цього візиту. Він справді важливий, він справді дає матеріал для того, щоб подумати, в що це має, так би мовити, вийти в майбутньому. Очевидно, що Росія і Китай будуть йти на серйозне технологічне зближення. Ну, з того, що вже відомо на цей момент, зрозуміло, що вони будуть протидіяти всьому тому технологічному світу, який вони взяли, власне, у Заходу, і майструвати свій. Чи це вдасться, питання поки що відкрите, але спроба, безумовно, буде. І те, що Китай почне зараз активно працювати над, скажімо, системою виробництва мікрочіпів як дуже важливого елементу майбутніх промислових проривів, це очевидно. А Росія тут буде в ролі, знаєте, того, хто підносить снаряди у вигляді необхідної сировини. Так що тут є певна загроза того, що вони цей напрямок будуть розвивати разом, так само, як і ай ті-технології, так само, як і космос і таке інше. Попри все це, очевидним є також і інше, що вони будуть нездатні протидіяти навіть спільно колективному Заходу, тому що той просто сильніший. І отут, я думаю, і будуть проявлятися різні підходи Путіна і Сі Цзіньпіня, тому що останньому зовсім не камільфо бити горшки з Заходом остаточно і безповоротно, тому що він економічно програє. А у Путіна іншого шляху, ніж лягти під Сі Цзіньпіня, уже не залишилося. Так що Розклади доволі цікаві, і я думаю, що ми ще зможемо детально проаналізувати підсумки і зробити певні прогнози на майбутнє.
Так, обов'язково будемо аналізувати, коли вже закінчиться цей візит, але хочеться ще також зрозуміти, а що Україна? От ми знаємо, що президент Зеленський на річницю повномасштабного вторгнення прямо говорив про бажання поспілкуватися з китайським лідером. От говорили останніми днями про те, що нібито має відбутися дзвінок чи якесь онлайн-спілкування, але обома сторонами воно поки що не було підтверджено. Якою має бути позиція української влади? Що, можливо, може чи має запропонувати український президент, чи сказати е, китайському лідеру, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, Наталка, я думаю, що це буде е, діалог глухого з німим, е, тому що е, ну, позиції е, сторін кардинально е, розходяться. Е, так, Китай з одного боку говорить, що він за е, принцип територіальної цілісності, але тут же говорить в своєму цьому псевдоплані про те, що треба припинити е, війну, припинити е, дії на лінії фронту. А що це означає? Це означає, що визнати за сторонами ті території, які вони зараз реально контролюють. Отже, фактично сказати, що Україна, погодься, будь ласка, на те, що у тебе захопили двадцять відсотків твоєї території. Ну, очевидно, що жодний президент на такі речі, я маю на увазі український президент, піти не може, тому що це буде останній день в його політичній біографії. Тому це буде, якщо і буде така розмова, а Китаю це доволі, мені здається, тактично вигідна річ, тому що він скаже тому ж самому Байдену, що, ну дивіться, я і з Путіним говорю, я і з Зеленським говорю, я їх обох закликаю до миру, але вони такі, що вони не хочуть, так що це вже не мої проблеми. Тобто для того, щоб потім видавати себе за миротворця, йому якраз зараз потрібно зробити такий дзвінок, а я би навіть на його місці приїхав би десь би до Львова чи умовного Ужгорода, і там би позустрічався з Зеленським, для того, щоб ще більше посилити оце враження своєї миролюбності і здатності до, до того, щоб звести сторони, за, посадити їх за один стіл. Але, на превеликий жаль, це все буде дорівнювати в практичному результаті нулю, тому що позиції сторін, повторюю ще раз, в цьому плані є кардинально протилежними.
Дякую вам, пане Володимире, за цікавий детальний аналіз. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках та керівник Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.